КАМАЗ числиться за Міністерством оборони. Так? От. Безпосередньо на одній людині. Так? Сталося так, що з тої, е, з того КАМАЗа знялися певні речі, продалися за гроші і так далі тому подібне. Зараз стоїть задача, щоб людина не сіла, так? От. Треба це все буде повернути. От, це перше питання. Друге, друге питання.
Я понял.
Якщо цього не буде зроблено, так, тоді сяде, окрім тої людини, сяде ще декілька чоловік.
Я понял.
Ти поняв? А тут цікаве питання, розумієш, е, ти для Діми кабіну продавав, так? Ти гроші брав. Ти брав їх чисто собі чи ще хтось брав з собою?
Ну, все обговорено було через одну людину.
Ну через кого?
Через Ігора.
Через Дзюбу?
Ну так.
Ну.
Я сам тут нічого не рішав.
Я понял. Тобто він, а скільки, скільки ти грошей взяв собі, скільки йому?
Е, Там п'ять тисяч було. Тис, ти, тисячу йому дав, чотири в мене осталося, ну я йому ще должен був віддати.
Ну, то, а скільки ти йому скільки дав? А. Ти йому ще должен був віддати.
Так.
Тент куди ушов?
Тент я не знаю, тент лежав тут, а хто його крав, я навіть не знаю.
Тобто тупо, ну, що, ресори, ресори хто знімав?
Да, я, я так само знімав.
Ти ресори знімав, ресори теж з Дзюби пішли, з погодження Дзюби, чи з...
Да. Все тільки з погоди.
А ресори кому продали?
Так само тут Шепетовки.
Шепетовки теж.
Да.
За скільки продали?
За тисячу гривень.
Тисячу гривень, йому скільки грошей віддали?
Да. Йому тисячу. Ну ще не ще, ні, йому ж.
А, ти, ти, йому, ти, ти йому ще не повідавав гроші.
Ні, я йому ще не віддав.
Він тобі сьогодні ще не дзвонив, що кіпіш вже пішов?
Він приїжджав до мене.
А був сьогодні у тебе? І що казав, що типа, дав ЦУ, як спілкуватися, що казати, да?
Так. Ну як? Кажу, Ігор, ти не приїжджай до мене, не кажи мені, як спілкуватися, я буду говорити так, як воно є.
Ні, бо просто той, що...
Потому, потому що я не хочу, щоб в мене були геморої. Він стоїть біля мене, цей КамАЗ, виходить, що я тут, типа, як іду організатором.
О.
Говорю, я не хочу цих геморроїв, не хочу ніхуя.
Ну.
Ти задумав цю хуйню, будь добре, розбирайся з нею сам.
А цей старшина Обущук, блядь, той теж там в темі був, блядь, чи ні? Той, що уїхав з КамАЗом в неділю.
Я не скажу.
Ти, ти не знаєш. То, то вся схема Ігоря, блядь, тебе продати.
Не знаю. Ну, я говорю так, як є.
Понятно. А як тепер зробити, щоб цей КамАЗ зібрався докупи і уїхав обратно, блядь, на арбазу, щоб не було цього, блядь, лишнього, блядь. Ми для себе уяснили хуїску, блядь, а
Хай вертає людям, люди віддадуть усе.
хай вертає гроші, а цей.
Ну,
А за мотор вся десятка пішла йому?
ну, звісно ж.
Ти собі нічого не лишав за мотор.
Ні, ні, да.
Тобто вся десятка пішла йому. Ігорю Дзюбі.
Ну, а то ж не мені. Я говорю так, як є, що мені скривати?
А ресори конкретно кому?
Ну, то це вже мелочь, блядь.
Ні, та взяти, якщо є така можливість, взяти, значить, е, позаписувати, що ресори, значить, в того-то чоловіка, номер телефона, тент там, в того-то.
Не, просто, просто я скажу так, якщо надо, ні, дивіться, якщо надо, воно вернеться, просто не треба тих людей касати сюди.
Щоб можна було його,
Воно, да, я з ними поспілкуюся, воно все вернеться, просто їх не треба втягувати сюди в цю...
щоб ти з ними сам спілкувався потім.
Ні, Сережа, то вже два дні воно вертається. Два дні ніхуя не було.
Дивись, нам, нам треба так зробити, щоб в понеділок утром ми заволочили КамАЗ
Я сьогодні в обід
Да, на
обратно.
приїхав, воно ніхуя,
понеділок.
На понеділок на ранок, щоб ми заволочили його на арбазу.
ноль.
Я завтра тут цілий день і в неділю буду цілий день.
Все. Застройщика Сергій готовий вернути те, що він взяв, він готовий завтра привезти.
Тобто, виходить, гроші в кого?
Дзвоніть.
Ти ж кажеш, що ще нічого не віддавав Дзюбі.
Ні.
Дзюбі за мотора деньги.
Він, він не віддав для...
А, ну.
Дзюбі за мотора деньги і тисяча гривень з кабіни.
Вот.
Тобто Дзюба должен дати одинадцять тисяч, щоб повернувся назад.
Так. Так.
А в тебе скільки грошей?
Це ще без, ще без тенту.
Чотири.
Чотири.
І зараз сорок тисячі.
Тента я не знаю, де тент подівся, він там лежав, тому що його прапорщик хотів зняти, тента, бля, і забрати.
Тисяч?
То
Да, він
Тента і цього.
прапорщику не дали нічого.
То, то не, не то, що я, а Дзюба йому не дав.
прапорщику не дали ні. Не дав взагалі то йому, я сказав.
А, Дзюба не дав тента?
Я тента не дав, бо мені з тентом його треба було назад поставити.
А, а.
Ну, то чисто, чуєш, чисто получається
А хто Жигуля запихав тент?
А я откуда знаю.
теоретично, да? Е, теоретично ми вже знаємо, де всі запчасті знаходяться, правильно?
Так.
Правильно.
Просто вони не хочуть, щоб тих людей смикати. Серегу вже сьогодні смикнули, Діму смикнули, блядь. Осталося ресори, блядь, і що, що ще з нього знімалося?
І тент.
Коробка на місці?
Коробка на місці. Ресори і тент.
А радіатор куди пішов?
Радіатор має бути на моторі. Він як знімався, то знімався разом з мотором. Бо там все
Радіатор.
То почекай, то мотор же стояв.
виймається.
Радіатор я знімав, бля, радіатор стояв під колесом, бля.
А, то його зняли з мотора.
Тоді, як знімали того мотора, щоб зняти корзину сцеплення, його по-любому треба радіатор зняти було.
Я, я поняв.
Надо було корзину сцеплення кинути на той КамАЗ.
Да, тому що на тому КамАЗі не було корзини сцеплення.
Ну, то тут, ну, все понятно.
Ну.
А тепер питання, значить, в одній людині.
Я не хочу йти краями, воно мені
То дивися, поки, блядь,
Ні, ну я...
просто, блядь.
мені кажеться, поки ми в кучі, блядь, то хай їде сюди, дивись, хуй.
я...
А який?
Ну. Дзвони хай сюди йде.
Просто тебе старий, ну, конкретно, той чоловік конкретно вкинув, поняв?
Хай лучше може Серегу набере.
М?
А яка хуй разниця, хто його набере, блядь? Все одно по факту його треба.
Конкретно, конкретно вкинув.
Я не був, я скажу так, що я не був організатором цього його. Чи хтось бачив? Е, друг його був, Льоха.
Оцей повний, що сьогодні був зранку.
А Льоха це хто? Скотинюк?
Да я хуй з ним.
Ну такий мордатий, блядь, да?
Да-да.
Я якраз був, бля, на...
Постоянно з ним їздити.
Я якраз був на балонах, вони приїхали до мене на роботу, я їм віддав деньги і все.
Скотинюк.
А на роботі хтось бачив, що, що ти передавав?
Ні, вони в машині сиділи, я прийшов до машини, віддав їм. А, Петруха був, бля. Петька, я ще Петьки давав, кажу, на ну посчитай, ну, чи тут вся сума є.
А. А, а.
Ну то вже заєбісь, що світом.
Бо ми якраз з Славути їхали, Дзюба набирає вже треба деньги, бля. Говорю, зараз приїду в город, і кажу, я тебе позвоню, під'їду заберу.
А то чия організація там?
Вовка Григорчук. Один а це ж автобуси тримає.
Набери ще раз Дзюбу, якщо не буде трубки брати, то забери.
Він тільки що он дозвонив,
Що?
І що?
що зараз буде.
Я думаю, він, бляха, під- для підстраховки ще когось бере. По-любому.
Льоха буде однозначно.
Ні, ми то налегке їхали, чого він так нервує?
Ну там друге питання, що там той коленвал вже справді старконі на шліфовку.
Нормально беремо. Чи
Так.
Ні, да я його там.
Хай вертає гроші,
а заодно
Ні, я хай
блядь, хай,
ще твого друга.
вертає там типу питання.
хай тобі на дорогу дає, хай тобі на дорогу дає, блядь.
Ні, да я вже що там
Мені цікаво, що Болях
Хай набере.
там, там все, все, я говорю,
курсак.
А?
що мені там не треба за ту шліфовку, але
Мені цікаво, чи Болях курсак.
Я вчора в нього був.
просто що ви там ви сказали, що, блін, я якогось там лівого
Болях теж не був.
Що не в курсах?
По поводу цього.
купляю зараз палату, типу, блін, щоб ну,
Як це не в курсах?
Ні, я,
сунути туди чи не
Я в нього був.
я маю в виду, що Дзюба скинув це.
туди.
Все, ти там на хлопців не сичай, бо це, виходить, вони вложили шістдесят штук в ремонт КАМАЗа і відправили на фронт.
Не, я, я їх розумію, я їх бачив. Газаров просто накрутив, що я коли при... я зустрів їх двох.
Дивись, дивись.
Я вспомнив теж цей прикол.
Дивися, договаривався за продажу мотору безпосередньо хто? Е, оцей малий і Дзюба.
Да, от, ні, ні, Дзюбу я не знаю, чи то Дзюба, вони кому-то дзвонили. Ну, походу, це був Дзюба, блін.
Ага.
Це раз. Друге, він не робочий той двигатель, вони мені пригнали.
Ні, то я, там розморожений бл- блок, блядь. Розморожений блок, але, розумієш, він комплектний, він з номером, він повинен бути.
Так вони віддали тільки, дивись, вони мені віддали, я реально от говорю, щоб вони собі розуміли, коленвал і блок. Все, тобто там не було вже цього, що воно там все навісне, та взагалі ні хрена не було.
А все остальне, а все остальне десь пішло. Взагалі ніхрена не було, то все продалось, блядь.
Ну взагалі ні хрена, я готовий це доказати. І грузилось не на мою машину, там, ну, на ліву машину вони перегрузили, вони привезли там. Моя машина заїжджала до нього, блядь, брала такі, ну, як там, типа, дуга чи що там, типа, вони забрали на цей, е, на
Я поняв, цей. То без, ну дивись, то е, Обущук був той Сергій, що е, ремонтував КАМАЗ.
Серега по-любому. Оце Серега дзвонив на, да, там, типа.
Серега по-любому, Серега дзвонив, все, Дзюба, і, і, я тобі зараз, і, зараз, і зараз я покажу тобі фотку цього.
Ну, Дзюбу я...
м,
Дзюбу.